Доброго дня! Ви на каналі Шалені авторки, і ми говоримо про жінок, які не захотіли бути другою статтю, про жінок, які зробили неймовірні е, е, проекти і втілили неймовірні задуми. І сьогоднішня розмова про одну з найцікавіших британських романісток, про Шарлотту Бронте з її романом Джейн Ейр, котрий, очевидно, ну, може, один з най, найзнаменитіших текстів в усій цій епосі, яка, яка була зовсім не бідною на імена, тому що британський, англійський вікторіанський роман, ну, це справді ціле, ціле гроно, це цілий ряд блискучих текстів. І попри, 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 попри оце, оцей неймовірний контекст, проти, попри те, що е, сам жанр на піднесенні, е, дуже багато пишуть, дуже багато говорять, чому ж відповідь на питання, як знайти відповідь на питання, чому написаний Шарлоттою Бронте роман е, став таким знаковим, чому він став клас, класикою і каноном? Е, От вражає, коли читаєш, вражає, що роман, який написаний в тисяча вісімсот сорок сьомий рік, це роман написаний, ну, в першій половині, фактично, дев'ятнадцятого століття, а сама авторка народилася ще в наполеонівську епоху. Отже, роман, який написаний в першій половині дев'ятнадцятого століття, сприймається сьогодні як абсолютно такий програмовий феміністичний текст. Що, що прикметно, сильні жінки, різні, але по-своєму сильні, сильні жінки і чоловіки, які користуються їхньою допомогою і їхньою протекцією. Бо фактично стосунки Джейн Ейр з містером Рочестером починаються з того, що вона його рятує в біді, і, ве, і потім весь їхній сюжет, весь сюжет, всі, всі, весь розвиток їхніх взаємин – це її постійна допомога в кризових ситуаціях. Ну, правда ж?
Та, і це насправді роман вийшов, маючи підзаголовок «Автобіографія». От, і це цікаво, бо насправді є дійсно багато паралелей з життям самої Шарлотти Бронте. Це навіть більший успіх і питання, яке стосується не тільки конкретно цього роману, а ширше взагалі успіху Шарлотти Бронте і її сестер. Так, то ми маємо цікавий дуже феномен.
Ми, я подумала, ми знову маємо пасторат, як у випадку з Джейн Ейр, як у випадку з Джейн Остін.
Так, ми маємо пасторат, ну, власне, власне, так, це от батько, батько-пастор, батько, ну, власне, священник в з відповідно з певними ну, патріархальними поглядами, але це, вочевидь, якийсь не такий патріархат, цей британський патріархат того часу, вже значить, вікторіанської епохи, начебто складно і є певні обмеження, а з іншого боку є от такий феномен, так, феномен сестер Бронте. Їх насправді було п'ятеро сестер і брат. Ну, двоє сестер померли е, з маличку е, там від тифу е, ще в школі, е, і пізніше інші дві сестри померли, і брат залишився, залишила, ну, вона найдовше прожила е, Шарлотта Бронте. Але е, от начебто зненацька, так, ось ці троє сестер, які е, залишилися, Шарлотта Бронте, Емілі Бронте, Енн Бронте, вони пишуть тексти. Причому вони пишуть тексти ще там от з двадцятилітнього віку, вони пишуть поезію, вони пробують писати прозу, вони видають спільну поетичну збірку, яка не має успіху. Перший роман, який подає видавництво, видавництво подає Шарлотта Бронте, також не має успіху, його відкидають. А потім зненацька, значить, успіх, причому, в принципі, в усіх трьох. Шарлотта Бронте встигла чотири романи написати, Емілі написала «Буремний перевал» або «Грозовий перевал», і дехто вважає, що це найкращий роман, значить, сестер Бронте. Ми обов'язково про Емілі Бронте і про «Грозовий перевал» зробимо окремий, окремий сюжет. Але е, сьогодні, власне, ми більше про Шарлотту. І Енн Бронте так написала там е, два, е, чи два романи. От, тобто вони всі написали романи, які стали відомими. І так, з одного боку, коли вони видають ці романи, вони видають під чоловічими псевдонімами. Так, це все, в них є три псевдоніми, там е, Белл, але е, три різних псевдоніми, такий е, містер Белл в трьох е, іпостасях, в трьох, в трьох особах. І, але зненацька ось вони стають, набувають просто величезної популярності. Ну, є коментатори, які говорять про те, що а, ну це ж королева Вікторія взяла до рук Джейн Ейр і прочитала, і сказала, що це дуже добра книжка, і після того це забезпечило їм великий успіх. Ну так, але факт в тому, що це дійсно дуже добра книжка.
Ну і для того, щоб її взяла до рук королева Вікторія, вона, книжка вже мусила мати розголос.
Так, і мала бути помітною, мала бути помітною. Е, от, тобто це, е, у мене таке враження, що, в принципі, вона тоді встигла про дуже багато книжок там е, сказати <laughs> про Джордж Еліот і про е, Алісу в країні див Керола. Тобто це такий був Культурний патронат, можна сказати. Але Джейн Ейр справді такий от епохальний, такий потужний роман. Проте довкола нього і тоді, і далі точилися великі суперечки. От мене питання, яке мене ще з, я не знаю, студентських років непокоїть, ну там воно було в центрі якихось дискусій, там, зокрема, от нашій студентській групі магістерській, так, наскільки все-таки ми можемо цей роман сприймати як феміністичний? Ну, зрозуміло, це середина дев'ятнадцятого сторіччя, і так, ангел в домі, всі ці метафори вікторіанської епохи, вони фактично такі ніби антифеміністичні. І те, що робить Джейн Ейр сама як постать, ну, відповідно, це корелює з тим, як було і в житті самої Шарлотти, бо вона отримувала освіту в одній там школі, в іншій школі, потім в пансіоні, вона сама викладала в школі, от перш ніж там взятися до літературної діяльності. Тобто це така активна вже жінка, освічена активна жінка. І в неї така персонажка центральна. Так? Тобто Джейн Ейр, вона пробиває собі дорогу сама, незважаючи на ці приниження, на ці, значить, і в школі, там, і від тітки, що вона там зазнає і е, певну е, нерівність в стосунках все-таки з містером Рочестером, так, вона е, стає гувернанткою в нього в домі, але е, і він ставиться до неї е, все-таки е, не, ну, не як до рівної, а вона пояснює йому, що насправді е, жінки, вони е, можуть виглядати там, десь є така її відома і цитована фраза, що вони можуть зовні, вони, може, скромніші і поводяться тихше, але вони всередині їхня, так, свій погляд, і вони, вони не гірші за чоловіків.
У них є свій погляд на світ і свій світ.
Тобто, з одного боку, ми маємо ем, таку освічену, цілеспрямовану, енергійну героїню, яка е, йде до свого щастя і, е, врешті здобуває його. Так? А з іншого боку, е, ми маємо ось цю божевільну на горищі, так? Тобто містер Рочестер е, е, насправді ув'язнює так свою колишню, ну не колишню, а свою дружину, законну так, дружину е, ув'язнює на горищі і е, цим показує якраз е, ну, такий, е, всю, всю, всю жахливість цього е, гноблення жінок, е, і це божевільна на горищі, Mad Woman in the Attic, стає просто метафорою для феміністичної е, далі літератури. От просто е, Тоді е, чи не вимальовується така ситуація, так от для щастя однієї жінки треба обов'язково нещастя іншої жінки, так? Наскільки е, все-таки цей текст е, можна сприймати от як феміністичний е, в цьому ключі з теперішньої перспективи?
Я би сказала, що цей текст, особливо з огляду на те, що він написаний в першій половині дев'ятнадцятого століття, є просто ну, майже програмово феміністичним. Тому що, ну, по-перше, те, що головна героїня, яка є, це автобіографічний текст, текст зімітований як, як автобіографія, отже, вона розповідає про себе, і в неї є стійке переконання, яке, якого вона дуже певно тримається, переконання в тому, що жінка так само рівна в інтелекті, в переживаннях, в почуттях, в, в цінностях рівна чоловікові. Ну, на, як, як, як на тоді, це не є загально поширеним переконанням. З іншого боку, так, ніби роман закінчується щасливим заміжжям, отже, винагородою ми маємо на початку винагородою за всі злигодні, бо на початку ми маємо Джейн Ейр в такій, ну, найгіршій, так би мовити, найгіршій ситуації, яка може бути. Ось вона сирота, з неї знущається тітка, її віддають в школу, ця школа мало чим відрізняється від тюрми. Ну, це така, така знов-таки, це дікенсівська, якась там британська така традиція, оця, оця, оця британська школа, яка, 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 яка майже в'язниця. І ось, по-перше, це історія, чому це феміністичний роман? Це історія про сильну жінку. Це жінка, яка витр... це дівчинка, яка витривала, перетривала, яка змогла своєю працею досягнути становища. Ось вона пильно вчиться, вона... Це сюжети, знов-таки, ну, вона, вона, це можна сказати, сюжети Ольги Кобилянської, наприклад, це такий е, наскрізний сюжет е, жіночого роману, жіночої літератури, написаної жінками в дев'ятнадцятому столітті. І ось вона здобуває фах, вона приїжджає гувернанткою в цей е,
Маєток.
е, маєток містера Рочестера. І, здавалось би, ну, вона гувернантка без жодних засобів до існування, окрім цього, цього свого заробітку, і, і якась тут дивна родина, тому що мало того, що ця дівчинка, яку вона має виховувати, вона навряд чи, ну, невідомо, хто її батьки, хто її батько насправді, і дитина, з дитиною складно, але вона знаходить з нею спільну мову. І попри те, що от, з чого вона на соціальному щаблі, на соціальних щаблях, в соціальній ієрархії вона стоїть, ну, просто непорівнянно нижче, ніж власник маєтку. Але сюжет же побудований так, що постійно не вона зобов'язана Рочестеру, а Рочестер зобов'язаний їй.
З чого почин... І, і в цьому є певна навіть іронія. Звичайно, Шарлотта Бронте в цьому їй, до речі, докоряла, за це їй докоряла свого часу Вірджинія Вулф. Вона надто сентиментальна, вона трошки знуджує оцією такою повчальністю, і все-таки ангела в домі, ангела з дому вона зовсім вигнати, схоже, таки не змогла. Він десь там трошки присутній. Але його присутність, ну, швидше додає індивідуального якогось такого шарму, ніж заважає. Тому що з чого починаються стосунки у послідженої сироти гувернантки і могутнього заможнього власника маєтку? З того, що він падає з коня на, на льоду, в нього пошкоджена нога, і ось він навіть не може, він не може навіть на коня злізти. І ось єдиний, хто, єдиний, хто трапляється, трапляється ця мініатюрна скромна дівчина, яка яка, яка приходить на допомогу, і ось він опирається на її такі вузенькі плечі, і, і фактично вона його рятує від, від цієї якоїсь такої от страшної загрози. Далі їхня наступна зустріч, і вона його зацікавлює тим, що е, в неї немає жодної манірності, вона не зіпсована цим традиційним жіночим вихованням. Це її, її заслуга. Е, І врешті в їхніх дискусіях, в їхніх розмовах, ну, таке враження, що вона, вона, ну, швидше, вона його зацікавлює більше, ніж, ніж він її. От вона, вона вирізняється інтелектом, вона вирізняється своїми, своїми послідовними поглядами. Вона, може, трохи пуританка, але вона цього тримається дуже щиро, її слова підкріплені ділами. І коли, коли так, це дуже складний сюжет, що ніби от щастя одної, одної жінки куплене нещастям іншої жінки. Але ж от вся ця історія з божевільною на горищі – це історія про таке тотальне зло. І е, хто був винуватцем цього зла? Винуватцем цього зла, якщо так, давайте подумаємо, винуватцем цього зла, зла був батько Рочестера, який хотів купити, от він не хотів ділити маєток, він хотів, він вирішив купити синові наречену. Тобто це одруження не було, воно було виявом знов таки чоловічої слабкості, але він не зміг цьому протистояти. Ось він одружується, і, і лише після одруження виявляє, що він одружився з е, жінкою, яка має погану спадковість, яка має, яка має е, психічне захворювання. Ну, а далі вже, ну, іншого способу, як врешті іншої психіатрії, як тюремна психіатрія, на тоді не було. Отже, маємо цю тюремну психіатрію, маємо цю ув'язнену жінку, яка лякає там мешканців. Ну, знов-таки, якщо, якщо йти вже не, не за соціологією, а суто сюжетно, то ну, в британському, в, в порядному е, англійському замку мають бути привиди.
Так, це такий готичний сюжет привноситься.
А, а це готичний сюжет, і це не просто привид, це привид, який, який оживає, який втіль, втілений. І ось цим привидом, врешті, ну, треба якось співіснувати. І ну, це співіснування зі злом, це вибір між добром і злом. Мені було дуже цікаво простежити, що зло Шарлотта Бронте наскрізно в цьому романі зло уособлюється як щось чуже, щось інше. Там дуже наголошено, що не англійське.
Не англійське.
Тобто, насправді, Джейн Ейр уособлює не лише от таку пуританську, християнську чесноту, вона у сюжеті роману уособлює от ідеальну англійську ідентичність. Вона от англійка, що називається, ну, в, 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 най, в найкращому вияві цієї культури. Вона от про, найкращий продукт британської, британськості як такої і британської культури як такої. Адже дружина Рочестера креолка, тобто вона, вона чужинка, вона з колонії, вона інша в усіх, в усіх вимірах. І це, навіть це її божевілля, воно, воно от таке, воно, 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 воно ніби маркує її як іншу. Там, пам'ятаєте, там є, от між ними відбувається розмова між Рочестером і м- Джейн про те, що ну, різне ж може бути божевілля. Якби ви збожеволіла, то все одно я би, ви була би мені так само дорогою. Це з одної боку, з одного боку. Але є і інший вияв, знов-таки, не британськості, знов-таки, от, не буде великим перебільшенням сказати, що це роман про британську ідентичність, тому що Та, тому що крім цієї, от якщо, якщо ця креолка, ця е, жінка з колонії, це таке абсолютне зло, причому зло, яке, ну, яке, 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 яке страхом, яке загрожує, вона, вона, вона дряпається, вона, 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 вона вампір, вона, вона, вона агресивна, вона вампір, там весь час, весь час кров, вона от, весь час там.
Чуже загрозливе, так. Угу. Агресивна там. Угу.
Е, але є ще ж ця м, дівчинка, гувернанткою якої стала Джейн і є розповідь про її маму. Отже, після цього нещасливого одруження, замкнувши дружину божевільно на горищі, Рочестер просто шукає собі якихось, ну, шукає собі якоїсь життєвої позиції, якихось, якихось насолод і втіх, в нього є для цього гроші. І ось актриса француженка, ну це теж зло, але це таке зло принадне, фривольне, таке якесь нестрашне, але, але, від, але від того не менш огидне. І, власне, Джейн десь звинувачує його в тому, що він не зміг вибрати між добром і злом. Ось він пішов стежкою, яка завела його на манівці.
Вчинив, вчинив непатріотично.
Ну, і не патріотично, і, і всупереч, і, і не богоугодно, скажімо так. І тепер цей сюжет про допомогу. От, от, він, от вона його врятувала, коли він е, пошкодив ногу. Потім е, виривається з-під опіки е, ув'язнена і вчиняє пожежу, і знов таки в кімнаті свого колишнього чоловіка, і, ну, власне, не колишнього свого чоловіка, вони одружені. І ось знову е, саме Джейн була тою, хто прийшла і загасила це полум'я, і вдруге, ну, тепер вже вона врятувала йому не просто ногу, вона йому життя врятувала. Потім далі йдуть якісь сюжети, де вона знов-таки, вона, вона допомагає йому, вона там, от приїхав цей брат ув'язненої, і вона на нього напала, і треба якось приховати це від гостей. І знову кого кличе Рочестер? Безвідмовно Джейн, тому що вона, хоча є, є в домі, там, ну, є ж, є ж е, служниці, служники, але Джейн найнадійніша, от вона, її сталев, в, в, в цьому, в цьому маленькому тендітному тілі оцей сталевий дух. Е, і потім, ну, очевидно, кульмінація роману, коли от він все-таки хоче, він і далі чинить, Рочестер і далі хоче чинити, ну, можна зрозуміти, це бунт проти неправедного закону. Він не може розлучитися, він одружений, і він він приречений в цьому житті. І ось він хоче порушити людський закон, але він вважає, що Божий закон він не порушує. Ну, з наших ліберальних позицій воно так насправді і є. Але коли вони приходять вінчатися, Джейн з Рочестером, з'являється свідок і адвокат, який каже, що він не може одружитися, бо він буде двоєженцем. І ось тоді вона, для неї це таке, от, от, оце така, Якась абсолютна пуританська така от послідовність. Для неї це настільки, ну, відразливо, страшно. Вона могла стати коханкою, який жах. І ось вони, вікторіанські чесноти. І вона втікає, і тепер вже вона себе прирікає на... Вона втікає без, ну, без нічого, фактично, світ за очі, вона вже себе прирікає на злигодні, на... Але і тут вона змогла, змогла в, ну, в цьому падінні, вона змогла знову стати на ноги. Вона знову знаходить працю, вона, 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 вона завжди, вона покладається на працю. Це чеснота, знову таки вікторіанська чеснота, от праця, яка все перетриває. Е, ну і коли вже Джейн дізнається про те, потім, потім, далі, далі в нас щасливий фінал. Ось вона, вона впала непритомна, вона на межі життя і смерті, вона все ніби втратила, вона зовсім все втратила. І тут вона знаходить родину, вона знаходить, значить, своїх сестер і брата, вона отримує спадщину, і врешті-решт вона змогла повернутися і, побачивши, вона повертається, вона бачить ці руїни цього Торнфілда. Ці руїни, з одного боку, ну, ну, тут руїни, пожежа, але з іншого боку, це було, нарешті було зруйновано оцей, цей, цей осідок, де це місце, де, де загніздилося зло. Це такий був очисний вогонь. Ну, як інакше було очистити?
Ну так, ну і в'язниця, зруйнована в'язниця фактично.
Так, зруйнована в'язниця і зруйнована ця страшна таємниця, і врешті-решт тут вже через цей очисний вогонь гине, вирвавшись з в'язниці і, і підпаливши замок, гине е, ув'язнена. І от тепер Рочестер вільний, він, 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 він вдівець, він може одружуватися, але він втрачає зір, він, він і так не був красеним, тепер він, ну, фактично він стає таким, ну, майже, майже монстром, він, він, у нього шрами, він пошкоджена рука, от він, він втрачає зовнішню привабливість, він, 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 якийсь, він виглядає як, як монстр, але для, для неї отут, отут торжествує абсолютне кохання. Вона приходить, щоб його знову вкотре вже врятувати. Вкотре. Жінка, яка вкотре ощасливлює цього сильного чоловіка. То чому ж не феміністичний роман?
Ну так, вочевидь, все-таки феміністичних елементів тут більше, але якщо подивитися, то Рочестером е- маніпулюють, е- не маніпулюють, але контролюють його все-таки жінки, так, бо так чи інакше вони тут активні, чи деструктивно активні, як е, ця Берта, чи, чи е, конструктивно активні, як Джейн.
Так. Угу. Так.
Е, і це все, всі ці жінки активніші.
Вони обидві визначають його, його ж його долю.
Так, попри те, що він начебто має все контролювати, але він об'єктивований, і це е, звісно, додає от, та, до феміністичності цього роману.
Він об'єктний такий от, та.
Ну і плюс до того, але це вже не лише стосується феміністичності в самому тексті, а феміністичності контексту, бо це так само роман, ну, бо ми можемо от подумати про романи там Річардсона, про романи вісімнадцятого сторіччя, де ніби теж те відбувається, дівчина приходить в маєток, її намагаються спокусити, але вона проявляє оцю чесноту, вона не піддається на спокуси і потім в кінці доходить до щасливого шлюбу. Чим Джейн Ейр відрізняється? Ну, це багатший роман, просто це багатший роман. Жінка написала такий е, багатий сенсами роман. І оце ця готична, бо тут, знаєш, з одного боку це більдунгсроман, це роман виховання, дорослішання, з іншого боку, це оцей, є і оцей готичний елемент.
Ну і це роман про британську ідентичність.
Е, так, так. Тобто він такий багатий, і ще, як е, зазначають критики, так, це так само психологічно дуже глибокий роман.
Тобто це дуже важливо.
Тобто психологічна достовірність. Це не у всіх романах дев'ятнадцятого сторіччя і в чоловіків є.
Абсолютно.
Е, ну, е, тут ризиковано, звичайно, так порівнювати е, з там, з Текереєм, з е, ярмаркою марнославства, але коли він малює от активну героїню, там Бекі Шарп, можливо, це е, трохи не аж так психологічно, як е, е, пише Шарлотта Бронте. Це зрозуміло, бо Шарлотта Бронте знає психіку, е, ну, психологію жінок краще, бо вона жінка сама, і вона може це показати.
Ну, і вона великою мірою автобіографічно це все.
Так.
Це ж автобіографічний роман великою мірою.
От. Тобто це багатий роман на сенси, і він так само психологічно достовірний, що робить його таким е, абсолютним е, класичним, як е, значить, можна почути такий класичний-класичний роман, е, вочевидь, обов'язковий для от такого е, е, осмислення, читання на певному етапі. Е, це дуже важливо е, для всіх читачів, ну, але особливо, е, звичайно, для е, читачок. Ем, популярний, фільми, е, навіть от нещодавно е, нова екранізація з'явилася, але це один з тих текстів, який треба брати, читати саме як текст. Це, знову ж, дуже добре стилістично написаний роман, і в хорошому перекладі або в оригіналі він надзвичайно впливовий, надзвичайно цікавий для читання, як і його авторка Шарлотта Бронте, як і загалом сестри Бронте, як от такий культурний феномен вікторіанської Англії, які подолали межі, ці обмеження вікторіанського часу, і вже тоді такі думки, які випереджали епоху, висловили, ну, от, зокрема, Шарлотта Бронте в романі «Джейн Ейр».